Друзі, доброго дня! Сьогодні будемо робити такі лавочки, да? Лавочки чи як? Як називається?
Дерев'яні лавочки з палетів.
Дерев'яні лавки будемо такі робити з палетів. Отакий ось у нас.
Ручний інструмент.
Да, такий у нас такий майстер, отакі ось лавочки будемо робити.
Должні отакі получитися. Це я дома зробив.
Так. Коротше, такі у нас палети, у нас виходить 2, 4, 6, 8, 10 палетів. 10 палетів, ми з них хочемо зробити, коротше, 5 лавочок. 5 лавочок отаких коротеньких на довжину палета, тобто 1,20 м приблизно. Зараз он взяли пилочку, да, покажи пилочку ще раз, отака. Бензопилка в нас не заводиться. Взяли таку пилочку, зараз дивимося схему, будемо робити. Ну, а я вам покажу і простими словами розкажу, як його зробити просто, без різних проблем. Відрізаємо тут, тут і тут. Це в нас буде, оце в нас, друзі, буде спинка, а це в нас буде сідушка. Так, розрізали.
Тепер дивись, оце буде отак ось спинка в нас отак ось буде ось.
Тепер встановлюємо цю спинку ось так.
Оп. Ух ти, диви, як гарно.
І вже в нас лавка.
Вір, диви, як красиво.
Друзі, вже в нас лавочка.
Ля.
Зараз ми фіксуємо це все на саморізи шуруповертом і вже готово.
Диви. Та ти що, диви. Якщо ждать, коли що ми зробимо, то це вони згоріють, понімаєш?
І так, прикрутили спинку на саморізи, виставили зараз ще одну частину палета, іншого відпиляли.
Зробити. Да.
Так. Виставили так і зараз закручуємо.
Ти, якщо хочеш следующу лавочку, ти делай, як ти хочеш.
Закручуй. Закручуй.
Я тобі повністю даю цей довіру.
Ми робимо, друзі, по схемі. Тільки по схемі закручуємо отак ось навскоси.
Ні, так ми не економимо. Ми ж на собі не економимо.
Навскоси закручуємо.
Ти м'ясо їси за 500 гривень, а нам на лавку.
Так. Отак ось навскоси і вже скріпилось. Так. Тепер з усіх боків прокріпляємо.
Тут?
Так.
Підожди, оцей палет тут закінчується.
Да. Да.
Ага.
Отак. Трошки розкололи, але, друзі, прошу звернути увагу, як ми кріпимо спинку, бо це дуже важливо. Ось так. Так. Йдемо. Слідуючий.
Підожди, це воно тут закінчується.
Да, треба, да, трошки в сторону. Да, отак, да.
Та?
Все. Чудово. І останній.
Отут ось щось, да.
Да, тут у нас немає.
Щось не вийшло.
Тут у нас не так. Ось так.
Та?
Все, друзі, у нас лавочка готова. Сядь, покажи, як працює, не працює.
Блін, ти що, така класна?
Так, друзі, лавка готова. Дивіться, спинку ми зафіксували, не гойдається, все нормально. Не, якщо хтось обіпреться, все буде кріп.
Ні, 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 ні.
Все буде міцно, дивіться, один саморіз, два, три, чотири, п'ять. Дивіться, показую. Один, два, три, чотири, п'ять саморізів і два по бокам.
Ір, пішли їсти.
Один, два і з того боку ще два. Друзі, лавочка готова. Зараз ми розрізаємо всі ці інші палети і робимо з них також всі лавки. Не перемикайтесь, все покажу, розкажу. Так, друзі, показую вже закінчений варіант наших лавочок. Одна лавочка. І ось тут така мангальна зона із цих лавок. Ось так, ось так. Так що, друзі, робіть, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також у мене буде відео про оцей мангал.